Вітаю на каналі. Всім, напевно, цікаво, що відбувається і чому вся крипта так сипеться. Що ж спричинило це падіння? З 4 по 5 серпня можемо побачити, як більшість криптовалют падає без зупину. Також це спричинило хвилю ліквідацій за ф'ючерсними контрактами на суму понад 1 мільярд. Відповідно, це всі ті, хто вірили, що от зараз буде розворот ринку, але крипта все падала і падала. По індексу страху та жадібності маємо 31, а це означає, що всі бояться за свої активи і в більшій мірі не хочуть ризикувати та переводять їх в стейбл. Ну і тепер, що ж сталося, чому така паніка? Якщо не зважати на слабку торгівельну сесію в США та падіння азіатських індексів на 8%, вагомий внесок в просадку крипти відбувся завдяки продажам активів компанією Jump Trading, які розпродають свій портфель в короткий термін, створюючи недостачу в ліквідності. Якщо відштовхуватись від даних Spot On-Chain, тільки за останні 24 години Jump Trading вивела на централізовані криптобіржі Ethereum майже на 47 мільйонів доларів. А також на протязі останніх кількох днів вони реалізували сотні мільйонів доларів. Ну і до всього ситуація погіршена тим, що робили вони це на вихідних, коли крупні інвестори та фондовий ринок закриті. А також постачальники ETF не мали змоги викупити активи. Але чому вони це зробили? Раніше вже була інформація про те, що Jump Trading перебуває під розслідуванням комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами США. Вони перевіряють торгову та інвестиційну діяльність компанії. Безпосередньо сам факт розслідування не є доказом в будь-чому, але така поведінка зі скиданням великих об'ємів виглядає як чистосердечне зізнання в шахрайстві, яке буде знайдено незабаром. Хоча хто його знає, а ви що думаєте з цього приводу? Раніше Jump Trading була одним з найбільших маркетмейкерів для криптокомпаній. Також вона активно інвестувала в різні проекти. Потім у травні 2023 року організація дистанціювалася від криптовалюти. Але згодом після цього проти них подали колективний позов, тому що Jump Trading допомагала Terraform Labs стабілізувати курс UST в 2021 році, за що отримала здоровенну котлету токенів Luna за знижкою 99,9%. І реалізовано їх було, коли ситуація більш-менш стабілізувалась, на чому компанія заробила 1,3 мільярди доларів. В цілому за останні 11 днів з гаманців, скоріш за все пов'язаних з фірмою Jump Trading, вивели на централізовані біржі більше ніж 100 тисяч eth. Почали вони це робити через 2 дні після офіційного запуску Ethereum ETF у США. Ось така ситуація сьогодні на ринку. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього, не забудьте поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі в наступних відео.